Глава 12. І з'явилося на небі велике знамення – жона оповита сонцем, під ногами її місяць, і на голові її вінець із 12 зірок. Вона мала в утробі і кричала від болю і мук народження. І з'явилося інше знамення на небі. Ось дракон величезний, червоний, з 7 головами і 10 рогами, і на головах його 7 вінців. Хвіст його захопив із неба третю частину зірок і кинув їх на землю. Дракон цей став перед жоною, яка мала родити, щоб коли вона народить, пожерти її немовля. І народила вона немовля чоловічої статі, якому належить пасти всі народи залізним жезлом. І піднесене було дитя її до Бога і престолу його, а жона втекла у пустелю, де було приготоване їй місце від Бога, щоб там годували її 1260 днів. І відбулася на небі війна. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон, і ангели його воювали проти них, та не встояли, і не знайшлося вже місця для них на небі. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. І почув я гучний голос на небі, який промовляв: «Нині настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерти. Отже, веселіться, небеса і ті, що живуть на них. Горе тим, що живуть на землі і на морі, бо зійшов диявол до вас у великій люті, знаючи, що небагато йому лишається часу.
Коли ж дракон побачив, що скинутий на землю, то став переслідувати жону, яка народила дитя чоловічої статі. І були дані жоні два крила великого орла, щоб вона летіла у пустелю на місце своє від лиця змія, і там годувалася протягом часу, часів і півчасу. І пустив змій услід за жоною з пащі своєї воду, мов річку, щоб потопити її в річці. Але земля допомогла жоні, і розкрила земля уста свої, і поглинула річку, яку дракон пустив з пащі своєї. І розлютився дракон на жону, і пішов, щоб вступити в бій з іншими з роду її, які зберігають заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа.